Ну, це щось таке незвичайне з пластика, типу, це що, відходи чи гранули? Що це?
Це напівфабрикат.
Напівфабрикат.
Напівфабрикат. Коли у нас є відходи, ми їх спочатку агломеруємо. Робимо з плівки ось такі, за рахунок тертя і температури плівка скручується в такий агломерат.
Для чого це?
Після того оцей агломерат попадає в два станка,
Йдемо покажемо.
в два гранулятора.
Тобто вторинна переробка буде?
Так, вторинна переробка поліпропілену. Попадає в гранулятор, плавиться один раз, відбувається дегазація, плавиться другий раз, ще раз дегазація, тобто виходить фарба, спирт, клей і так далі. Після того виходить поліпропілен.
Диви, вилазить. Вилазить, там розплавлений, дуже гаряча температура. Отут охолоджується, да?
Да, охолоджується.
Його одна людина подає в станочок. І диви, що з нього робиться. І вилітає гранула на вторинне виробництво плівки.
Так, ні, не плівки, але можна робити всякі господарчі товари. Там такі от, наприклад, ящики.
Тапочки резинові.
Ну, тапочки не зробиш, я думаю, всякі віники, лопатки. Для пінопласта, можливо, знаєте, ці такі затички пластикові.
Ну. Я думаю, що резинові тапочки для дальнобойщика теж вийдуть з цієї гранули.
Може, то це вже будуть вічні вони.
І це продається оце, так? Да?
Да.
Скільки коштує така гранула?
В районі 40 гривень за кілограм.
Кому треба гранула в Рівному, диви, яка вона ідеальна.